Станіслав до лав Збройних сил вирішив приєднатись у квітні 23-го року, після того, як пішов на фронт його брат. Майже через рік служби чоловік отримав поранення на Курахівському напрямку.
Получається, у нас заміна була особового складу, і при виході ворожий дрон прилетів, скинув гранату.
Після ворожої атаки 18 березня Станіслав отримав перелом стегнової кістки. Чоловік не міг ходити зовсім. Відновлення в реабілітаційному центрі Дніпра почав більше 2 тижнів тому. Ділиться, вже бачить результат.
Результати дуже чудові. Мені дуже подобається. Ну, я можу на ногу вже починаю ставати. І згинаю, і вже розгинаю, вже хожу як повноцінна людина.
Реабілітують за допомогою фізичної терапії, масажів, а також є заняття з психологом.
Взагалі клас. Як з малої дитини, чесне слово. Мені подобається. Підхід, індивідуальний підхід знаходять, допомагають.
У відновленні Станіславу та іншим пацієнтам допомагає песик Вайт. Він домашній улюбленець однієї з терапевток, якого забрали з-під Луганщини.
Проводити стала з тих пір, як у нас Павлоградський пошуково-рятувальний центр, ну, організація «Антарес», вони займаються пошуком тіл загиблих, і вони у нас приходили, і ми побачили, як класно собаки впливають на наших пацієнтів, що вони радіють, виходять, посміхаються, чухають.
Реабілітація після поранення проходить без стресу з використанням унікальних комп'ютерних та навіть ігрових методів. Підкажіть, будь ласка, що робите зараз?
Я ловлю яблучко.
Це концентричні вправи, силові вправи з обтяженням, вправи на розтяг, вправи для того, щоб він спирався на цю кістку, і це покращувало остеогенез, тобто формування кісткової тканини. Також ми підключаємо нашу техніку.
Завдяки цьому, як зазначають терапевти, чоловік вже робить великі успіхи.
Збільшилося згинання колінного суглобу, вже більше нога згинається, він вже більше на неї почав спиратися, зменшився больовий синдром, він став впевненіше почувати себе на милицях, тобто не так боятися сходів, більш мобільним став, тобто він молодець, дуже вмотивований.
За прогнозами лікарів, стати на ноги без милиць чоловік зможе не менше, ніж через рік регулярних занять. Однак навіть після закінчення реабілітації Станіслав не планує полишати службу та хоче повернутись до лав захисників. Анастасія Васько, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.